Лунін блискуче відіграв у Ель Класіко. Жирона вперше в сезоні зіграла нуль нуль. Миколенко розбив голову у матчі проти Астон Вілли. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, а ми починаємо. Реал знищив у Суперкубку Іспанії Барселону з рахунком чотири один. І незважаючи на таку комфортну перевагу, одним з героїв поєдинку став український голкіпер Андрій Лунін. Він здійснив ряд ефектних сейвів і отримав в інтернеті справжній шквал підтримки від дописувачів з усього світу. Давайте пробіжимося по найцікавіших дописах. Позитивною стороною травми Куртуа стало розуміння, що чудова заміна для нього готова, завжди на боці Луніна. Як би мені не подобався Кепа, Мадрид зовсім несправедливий по відношенню до Луніна, що дуже прикро та смішно, особливо враховуючи те, що він був набагато кращим за Кепу. Змирився з поразкою, коли Фелікс був сам на сам з Луніним, але не було ліків від реакції Луніна. Фелікс пробив гарно, хоча це й був удар в бік Луніна. Він насправді просто божевільний голкіпер. Якби Касільяс був на місці Луніна, рахунок був би чотири чотири і ми програли б по пенальті. Оренда Кепи принесла користь Реалу, бо вона фактично підштовхнула Луніна показувати найкращу свою гру після травми Куртуа. Після відходу Куртуа у мадридців на багато років буде хороший воротар, і це чудовий Лунін. Він зробив кілька сейвів і дав команді впевненість продовжувати йти вперед. Беззаперечно, він викликав фурор, і таких людей в команді потрібно більше. Це помилка, Кепа ніколи не був кращим за Луніна, він просто має привілеї або щось таке. Я не хотів Кепу з самого початку, тому що знав, що Лунін був кращим і мав потенціал показати більше. Вони двоє є втіленням зусиль і важкої роботи. Ми ніколи не чули скарг критики клубу. Хоча вони ніколи не були в центрі уваги, вони завжди викладалися на повну. Начо Фернандес мій капітан, Андрій Лунін мій воротар. Твіт подяки Андрію Луніну. Віддайте йому належне, без нього рахунок був би не таким самим. Я не бачив селфі Луніна з кубком, але Себальйос, який взяв участь у перемозі таку саму, як і я, вже зробив селфі із трофеєм. Чи всі погоджуються, що Лунін найбільш недооцінений воротар у світі? Лунін ніколи не сумнівався. Ну що ж, вітаємо українця з черговим трофеєм у Реалі і тим, що він дійсно доклав до його завоювання велику долю своєї праці на полі. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Тим часом у Карло Анчелотті свій всесвіт, і після фіналу Суперкубку він заявив ось що. Кепа буде грати у Ла Лізі, він повернеться у чемпіонаті, а Лунін зіграє в кубку проти Атлетіко. Це була гра для Луніна, Кепа повертається у чемпіонаті, заявив наставник Реалу. Здається, колись про ці фантастичні гойдалки Netflix зніме фільм. І поки Реал займався суперкубковими справами, у проміжні лідери Ла Ліги вийшла Жирона, яка зіграла в нічию нуль нуль з Алмерією. Каталонцям цей матч відверто не вдався, і навіть тренер команди Мітчел Санчес визнав, що це очко незаслужене, і суперник був значно кращим. Як ви зрозуміли з рахунку, ні Артем Довбик, який вийшов в основі, ні Віктор Циганков, який мав пожвавити гру вже у другому таймі, нічого цікавого у звітному турі не продемонстрували.
Евертон Віталія Миколенка зіграв внічию нуль нуль із Астон Віллою та залишив зону вильоту. Українець провів на полі весь матч та отримав гарні оцінки від провідних статистичних порталів. Не зашкодила йому навіть травма. В одному з епізодів Миколенко розбив голову в боротьбі за м'яч, але після допомоги від медиків він знову вийшов на поле та дограв поєдинок із забінтованою головою. Бенфіка Анатолія Трубіна переграла Ріу Аве чотири один, і український голкіпер знову провів сильний поєдинок. На його рахунку було чотири сейви, а показник голів, яким запобіг голкіпер, склав два чотирнадцять. Бенфіка продовжує йти другою в чемпіонаті, відстаючи від Спортинга на один пункт. Трохи про трансфери. Центральний захисник «Динамо Тбілісі» Лука Лацабідзе приєднався до «Шахтаря» на зборах у Туреччині. дев'ятнадцятирічний грузин вже провів перше тренування із командою. Влітку він був переведений до першої команди «Динамо» і встиг провести вісімдесят п'ять хвилин у трьох матчах. Раніше у ЗМІ фігурувала інформація, що «Шахтар» заплатить за Лацабідзе сімсот тисяч євро. Кривбас підписав Артура Микитишина. Вінгер вже має досвід виступів за клуб. Він раніше виступав у Кривому Розі на правах оренди. З Микитишиним підписаний чотирирічний контракт. Першу половину сезону він провів в Олександрії і в п'яти матчах не зробив жодної результативної дії. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.